Добрий день, підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас неділя і сьогодні у нас день випічки. Напекла дрожжевих пиріжків з капустою. Капусту натушила в гусятниці. Посипала зверху кунжутом і маком. У мене там з'єднаний кунжут з маком. Та тільки що витягла. Зараз е, ну, вийму з дечка, накрию полотенцем, щоб вони як от доходили. Так завжди я роблю, щоб вони добренькі тоді були. Ось така смакота. Я спекла невеличке дечко таких пампушечок. Як каже Павлік, без нічого, тому що він з начинкою порося мале таке не їсть. Ну, хоч і з'їсть таких пампушечок, візьме, хоч чаєм поп'є. От такі справи. Так що сьогодні більше знаходжусь на кухні, займалася випічкою, зварила суп з м'ясом ячневий там хлопцям, трошки поприбирала. Ось такий сьогодні в мене вихідний день. А завтра знову на роботу, на працю. Так що такі справи. Сьогодні ще, ну, правда, це ще вчора Ваня нам із почти нової привіз такі подарунки. Получив наш Павлік від нашої куми з Києва. Солодкі такі подарунки. Вона йому вислала отакі дві пачки, получилося таких різдвяних, чи як воно називається, таких печиво. І тут пачка і всякі смаколики робить, я так поняла, пудинг. Ну, не по-нашому написано, ну, розберемося. Одну пачку ми розпакували, другу теж це витягли, подивіться. Потім такий пакуночок в виді машинки з цукерками. І ще така сумочка теж з цукерками. Тут вже практично цукерків немає. Так що всім, правда, не жадний поділився всім. Був Ваня в нас на вихідні, приїжджав додому. Я йому пекла пиріжечки і теж цукерки він смакував, і Павлік і мені дав попробувати. Так що ось такі солодощі від куми наш Павлік получив. Так що ми дуже дякуємо щиро нашій кумі, що вона за нас не забуває. Дякуємо за солодощі. Хай їй Богу здоров'я дає, щоб був мир і злагода. У нас сьогодні в дворі знов гармидер. Знов перестройка, знов щось будуємо, переробляємо. Так як хочемо, планували взяти поросята, купити, тому що в нас зараз немає, а зерно в нас є. Є чим, ой, чуть не впала. Є чим кормити. От чоловік сьогодні своїм другом зробили сьогодні таку загороду.
Ну, зробили така, щоб і зимою можна тримати. З однієї сторони від курей там теж буде тепленько. З цієї сторони він зашиє рейками і старою мішковиною. У нас там чи якимось там покривалами, що в нас там старе є, по пленкою. Широкі зробили такі бруски, от такі великі, тому що ми сюди хочемо заложити солому. Утеплити соломою. Зверху на криші теж наберемо старі мішки ми соломи, неповні мішки, заложимо мішками, потім зверху закриємо шифером. На дно ми теж накидаємо багато соломи на пол і візьмемо, купимо знайомої жіночки наші там поросята. Хочемо завести хоч трошки поросят. Сьогодні у нас сонечко, гарний такий день, ну вітер холодний, такий якось зимній. Матроса ми сюди убрали, чоловік прив'язав за загородою літньою туди від города. Побіг на роботу там попоратись, ну він скоро вернеться, прийде додому, тоді він його перев'яже там собі. Коротше, хай розбирається. Такі у нас справи, так що буде у нас ще добавка до хазяйства. Оце так ми хочемо зробити. Отакий у нас сьогоднішній день. Тепленький, як сонечко, але вітер холодний. Так що я бажаю всім мирного дня, всім гарного настрою, головне крепкого здоров'я. Дивіться мої відео, не судіть строго, ставте лайки, пишіть коменти, мені буде дуже приємно. А так, всім гарного дня, всім пока-пока.